Сьогодні Збройні сили України є тим міцним щитом, що стримує навалу ворога, тими надійними обіймами любові для людей, які захищають. шостого грудня українці відзначають одне із найважливіших національних свят – День Збройних сил України. Наявність власної армії є одним із головних атрибутів держави. Наше військо, наші захисники – це ангели-охоронці у людській подобі, це незламні кіборги, які ніби безсмертні, але, на жаль, помирають. Щодня тисячі бійців Збройних сил України захищають рідну землю на передовій. Понад тисяча рідних наших земляків теж одягнули військову форму і стали в обороні вітчизни. Рогатинська громада молитовно вшанувала військовослужбовців Збройних сил України. Спершу молилися у Рогатинській церкві Різдва Пресвятої Богородиці за здоров'я і Божу опіку для тих, хто нині у самому пеклі дає відсіч нашому споконвічному злому сусіду.
Цей день є не політичний, цей день не є формальний, і він є не календарний, але цей день є нашого серця. Бо він торкається кожної сім'ї, торкається кожного села, кожного міста і усіх нас, хто живе під небом України, яке щодня виборюють наші захисники. Ми дуже часто чули слова, чи то на нашій площі, чи де-інде, що у Святому Письмі є такий від Івана вірш, де пише: «Більшої любові ніхто не має на ту, як хто душу свою покладе за друзів своїх». Ці слова, дорогі брати і сестри, вони не про війну, вони про любов, про силу, про відвагу, про мужність, про справедливість, про ті речі, які є найдорожчі і є сильнішими за страх. Є обов'язок, який сильніший є за втому. Є любов, яка не дозволяє відступити. І саме такою любов'ю живуть наші військові. Хтось на передовій, хтось у шпиталі, хтось у відпустці, повертає собі сили, щоби знову стати на позицію. А хтось уже віддав життя. Ми віримо, що Господь бачить кожний їхній крок. Бо Бог не той, хто спостерігає десь згори, а той, хто йде поруч у найважчі хвилини життя. Святе Письмо каже у Псалмі: «Господь моя скеля і твердиня моя, визволитель мій». Сьогодні наша молитва, дорогі брати і сестри, це не просто слова. Це є вдячність, це є підтримка, це духовний тил, який ніколи не має пустішати. Ми дякуємо нашим воїнам за їхню витривалість, за те, що ми можемо святкувати Різдвяний піст, ходити до храму, жити життям. Бо там, де вони стоять, там стоїть і наша Україна.
Згодом громада молитвою згадала тих, хто дивиться на нас з пам'ятних світлин на стелі «Воїни світла» і чиї прізвища значаться у списках героїв, але вже небесних. За час повномасштабної війни Рогатинська громада втратила майже сотню кращих своїх синів. Представники влади схилили голову перед пам'яттю загиблих земляків, справжніх воїнів. Їхня жертва вічна, їхня слава незгасна.